З січня двадцять другого стартують конкурси для охочих узяти участь в облаштуванні сервісної зони ка пе ве ве «Чонгар». Нагадаємо, сьогодні другий день поїздки віце-прем'єрки Верещук Херсонщиною.
Ці речі ми опрацюємо. Службова нарада буде проведена на рівні облдержадміністрації і рішення буде запропоновано уже в найближчий час.
Кілька західних газет оприлюднили зухвалий план наступу російської армії на території України. Одна із них, німецька Більд, буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни.
Адміністрація президента США Джо Байдена в кінці грудня без гучних заяв виділила для України додаткові двісті мільйонів доларів на сферу оборони. Глава Білого дому доручив виділити кошти з запасів Пентагону.
То наша політика полягає у тому, що ми не вважаємо ка пе ве ве кордоном. Це не є кордон, який перетинають іноземні громадяни. Ми вважаємо, що це є тимчасова межа розподільча, так, яка розділяє нашу територію Донецької, Луганської області, а також український Крим.
Нарешті є міст. В Дніпрі, в Миколаєві нарешті є траса. Нарешті новий аеропорт в Одесі.
Уряд Британії стверджує, що має дані, кого саме Кремль планує призначити своїм гауляйтером у Києві в разі перемоги над Україною.
Директор Центрального розвідувального управління Вільям Бернс минулого тижня провів з президентом України та з представниками розвідки непублічну зустріч на тлі напруженої ситуації на російсько-українському кордоні.
Президент Байден попросив мене приїхати до Києва і повідомити йому найсвіжіші дані розвідки, які в нас були.
Фейки та страшилки. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Нове нарощення російських військ на українському кордоні. Підрозділи армії агресора нині прибувають до Білорусі.
Сьогодні, станом на цей момент, Не створено жодного ударного групування Збройними силами Російської Федерації, щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у наступ.
Зараз все, що ми дізнаємо, дізнаємось до того, як розвіддані взагалі приходять, вони вже в New York Times, чи в Economist, чи в C N N, що це просто, ну, е- залякування людей.
дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші. Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Нам не потрібна ця паніка. У нас також є розвідники. Я не вважаю, що розвідка України працює поганіше за розвідку інших держав. Прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації.
Абсолютно спокійно впевнений в тому, що ми переживемо цю кризу. Вона в першу чергу дійсно носить інформаційний характер. А в нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до відсічі, і до Києва просто ніхто не дійде.
сто пятьдесят тысяч войск находится на территории России и в Беларуси вдоль границы Украины.
Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення.
У нас є підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ.
Готовий до перемов в будь-якому форматі заради миру в Україні. З такими словами Володимир Зеленський звернувся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки. А ось оприлюднення Заходом можливих дат вторгнення Росії не допомагає Україні, а лише сіє паніку.
Сьогодні, станом на цю годину, ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано.
Нема нікого на границі. Заходь, виходь, забирай Чаплинку, Україну, Каховський район, прикордонна.
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим.
І рано вранці двадцять четвертого лютого російські війська змогли спокійно, не зустрічаючи особливих перешкод, переїхати адміністративний кордон із Кримом.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо.